Ворожі сили зайшли в посадку, і нам треба було завести посилення. І якраз коли ми завозили, ми наїхали на декілька піхотних мін, у нас порозривало шини, і вже почали виїжджати ми якраз без коліс.
Двома машинами працювали, двома кулеметами працювали в бій ворога, поки наша піхота спішилась і могла зайти в посадку.
Це вже Сашко знімає двері, відкрив уже нам весело. Потім через 2 години буде не дуже, коли дойде, що произошло. Виходити було тяжко, а ще нас почали доганяти FPV-шки. Одна нас догнала зразу, а інша трошки пізніше. Але це все ще так собі. Але коли сказали в радіостанції, що за вами вилетіла здорова FPV-шка, тобто ланцет, оце було вже страшно.
Прилітала одна півішка з осколковим прямо в стекло, воно витримало, а друга півішка прилетіла в нижню частину дверей, також осколково-фугасна, і вона не пробила, і навіть майже не зруйнувала двері. Машина аж підстрибувала, в ній 10 тонн, але вона підстрибувала як попригунчик. На адреналіні воно не так відчувається. Воно.
Нас насамперед в 15-му році, ну Сашка в 16-му, нас в 15-му вчили, щоб екіпаж був взаємозамінний. Тому, коли нас в 22-му році поставили в один екіпаж, нам було дуже зручно працювати, тому у всіх було по 3 людини в екіпажі, а нас було всього двоє. І у нас було і більше місця, і було зручніше. Нам ніхто не мішав, ми друг друга розуміли, а зараз у нас взагалі. Ми вже 3 роки в одному екіпажі, тому можна навіть не казати буває.
Це БТР «Анцила» польського розробнику з дуже гарною бронею. Предназначена для вивозу і підтримки піхоти, доставки на поле бою.
Перший раз ми її побачили ще дозором Б, якраз українською розробкою ще в часи АТО. Але ми на ній не їздили, у нас такої машини не було. А потім наші українці продали цю розробку Польщі і вже з'явилася Анцила. Модернізована, трошки інша, але гарна машина, вона нам 2 рази врятувала життя.
Було з чим порівняти, були різні машини з різними модулями. Я як навідник-оператор, то дуже сподобався цей модуль, тому що сидиш, ти захищений, керуєш дуже добрим пультом, тільки не вистачає бойової потужності. Я працював на трішки більшому калібрі, більше до 30-мм гармат звик, тому для мене це трішки невеличке.